Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Алілуя, Алілуя,
Ми знайшли Месію, тобто Христа, благодать та істина з'явились через нього.
Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи. Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це, обидва його учні пішли слідом за Ісусом. А коли, обернувшись і побачивши, що вони слідують за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що у перекладі означає вчитель, де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, подивившись на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що у перекладі означає Петро. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Навіки віків.
Христос народився.
Славімо Його.
Кохані любі в Христі, наші дорогенькі парафіяни, мамуся сьогодні з нами присутня, теж всі кохані любі Божі діточки.
Сьогоднішнє читання Святого Євангелія Костьол дає нам з першого розділу, з першої глави святого Йоанна Апостола, Євангеліста. Ми вже в літургії, всіх молитвах і читаннях завершили Різдво Боже, так? Але ще маємо до Стрітення Господнього, до Матки Божої Громнічної, маємо шопку, ялиночку, вертеп Ісусу і співаємо коленди. І це теж є така християнська традиція, що ми не так скоро позбуваємося Різдва, але пробуємо якнайдовше жити цим Божим народженням. Навіть є костьоли, парафії чи санктуарія, де ще довше тримають шопку, наприклад, на Ясній Гурі, то аж до Середи Попільцової, аж поки ксьондз святить попіл на Великий пост, то ще шопка є, допіру після цього розбирають. Різні є традиції. Але сьогодні ми чуємо в Євангелії, що Костьол дає нам читання Божого Слова з Адвенту. Перший розділ Йоанна про Йоанна Хрестителя, про предтечу. Ми це чули, коли приходили в Адвенті на службу Божу, готовились до Божого народження, і тепер знову ця сама Євангелія. Можемо так собі подумати, що треба було б якусь іншу підібрати, але чомусь так визначена, тому щоб нам ще раз дати можливість, щоб ми постійно готовились на прихід Божий. Так, народження Ісуса Христа – це не є раз в рік, але теж, як свята Мати Тереза з Калькути казала, що коли ми подаємо руку своєму ближньому, коли протягаємо руку добра, коли вітаємось, це є Боже народження, коли б це не було, чи в жнива, чи в інший час, чи в зимі. Завжди, коли ми виходимо з миром до другої людини, це є Боже народження. І сьогодні теж Євангелія ще раз нам це пригадує. А святий Йоанн, апостол, настільки хотів, щоб ми так, ну, не розпорошувалися в цьому понятті про Бога, то він постійно нам говорить, що це має означати. Навіть як ми співали «Алілюя», тут наша пані Пєвча преподобна, так? Тож ми знайшли Месію, тобто Христа в перекладі. Да, є. І в Євангелії скільки разів. Ось, наприклад, Равві, що у перекладі означає вчитель. Потім Христос, так, от, знайшли Месію, що в перекладі означає Христос. Пан Єсус каже до Симона, який, якому дає ім'я нове, каже, ти будеш називатися Кефа, що у перекладі означає Петро, або ми теж чули не раз переклад скала.
Так, чому так? Тому щоб ми розуміли, чому Ісус поміняв ім'я Петрові, який мав раніше Симон, щоб він мав завжди цю свідомість, що має бути такою опорою для Костьола, так? Має бути чимось стабільним, і Костьол має на ньому тривати. Ось раввіно, то відомо, що казали на вчителів таких релігійних і фарисеїв, що вони є равими, так, євреї казали. Ось і сьогодні теж каже равін, так, є це вчитель Біблії. Ось, але святий Ян Апостол каже, що тільки Пан Єсус є цим справжнім вчителем, який може нам пояснити Писання, тобто, бо він сам є Словом Бога. Ось, і це, власне, означає вчитель. Е, далі, тут ще є така цікава річ, цікавий момент. Коли Ісус запитує учнів, учнів Йоаннових, так, Йоанна, Йоанн Хреститель мав теж своїх учнів, він їм розповідав, що має прийти Месія, Спаситель світу, готовив їх до цього. І в один момент, коли прийшов пан Єсус над Йордан до Йоанна Хрестителя, він каже: ось Агнець Божий, ось це є той, посланий Богом, який має всі наші гріхи забрати, пробачити і нас спасти. І тому вони повинні піти за ним як за особою, але ж все одно вони ще до кінця, можливо, там сумнівались, не знали, як що до чого. І пан Ісус не каже їм, кого шукаєте. Так, таке питання є в Біблії, але воно є в той момент, коли пан Ісус молиться в Огруйцю. Ми навіть таємничку ружанця маємо, так? Klęczy w Ogrójcu, Pan krwią zrumieniony, pot z ciała Jego gwałtem wyciśniony. Serce troskliwe, kiedy zdrajcę czuje, że następuje. Так? Modlitwa e, różańca. І в першій таємничці болесній ми молимося Огруєць. І там, коли читаємо Євангелію про те, як за паном Ісусом прийшли е, ці солдати від Пилата, він їм задає питання, кого ви шукаєте? Вони кажуть, Ісуса з Назарету. Він каже, ось я. Так, тому що вони навіть не знали, хто такий той пан Ісус. Їх просто вислали, і Юда, апостол, мав їм зрадити його. А в цей момент він не питає, кого шукаєте, а що шукаєте. Тобто, чи ви шукаєте якоїсь там атракції, шукаєте якогось происшествия, якоїсь ситуації життєвої. І коли вони запитали, де перебуваєш, пан Ісус каже, ходіть зі мною. Ось, і вони прийшли і переконалися, де Ісус перебував, з ким Він перебував, хто був з ним, і теж залишився, залишилися разом з ними. І це, власне, був Йоанн і Андрій.
Так, і е, тому ми е, називаємо, особливо в православній церкві, святого Андрія називають первозванним, тому що він був перший покликаним через Ісуса Христа. Ось, і тому ця Євангелія, щоб ми ще раз собі відновили це Боже народження, цей Дух Божий, таку атмосферу святкову, щоб ми ще далі могли тривати в цьому Божому народженні і теж в своєму житті могли якнайкраще дозволити Богові, щоб Він постійно до нас приходив, щоб Ісус народжувався в нашому серці, в нашому домі, в подружжі, в сім'ї, в країні, так, тому що тільки Бог є цим щастям, є миром, і без Бога ані щастя, нічого більшого не буде. Да? Тому ми сьогодні, вслуховуючись в слова Євангелії, теж хочемо бути такі чуйні, як от ми читали про е, перше читання про Самуїла, так, який виховувався в храмі і е, чув цей голос, як Бог його кличе, він думав, що це його ксьондз кличе, цей Елій. Так, і приходив до нього і питався, і тоді цей священик теж зрозумів, що це мусить бути Божий поклик, і каже, коли почуєш, як тебе кличуть, каже, ось я, Господи, можу тобі служити, я готовий, так? Ось так само ми повинні бути готові, кожен з нас повинен бути готовий на цю зустріч з Богом, і це не тільки є момент нашої смерті, як ми йдемо до неба, але кожен день нашого життя це є наша зустріч з Богом, тому що Бог нам дає життя, Бог нам відкриває рано очі, Бог нам дає допомогу, щоб ми свої обов'язки виконували, і це є наша зустріч з Богом. Тому теж, так як Самуїл, варто казати Богові: говори, бо слуга твій слухає. Так, а якщо слухає, то виконує ці заповіді, які Бог нам дає. І просимо, щоб ми завжди в цій вірності Богові служили. Амен.
Богу дякую.